Добрий день, шановні колеги. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища, благоустрою. Із вісьми членів постійної комісії присутній один – Шевчук Василь Григорович, тому всі питання будуть заслухані і взяті до відома. Шановні колеги, пропоную розглянути першим питанням. У нас є присутні суб'єкти звернення по питанню номер 22 порядку денного про надання в оренду земельних ділянок для сінокосіння, випасання худоби Федасу Олександру Івановичу. Чи будуть у вас якісь питання до суб'єкта звернення? Василь Григорович.
Та ні, землі мають не пустувати, в будь-якому випадку потрібно продавати, і хай людина платить оренду, буде надходження для бюджету. Для чого, щоб земля пустувала, для чого, щоб там бур'ян.
Так, тим паче там є мисливські угіддя, які передані обласною радою, тобто то є правомірно.
Так, так. Ну, тільки за те, що хай люди користуються.
І наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для сінокосіння, випасання худоби Воротинцеву Максиму Володимировичу.
Відповідно, та сама ситуація. Не потрібно, щоб землі заростали і без користування. Буде надходження для бюджету, буде все одно якесь використання, буде якісь, якщо не дай Бог претензії, то буде до кого пред'явити які претензії за користування належним чи неналежним шляхом.
Добре, дякуємо.
Це тільки хай користуються люди.
Дякуємо вам. Чекаємо на сесію.
Дякуємо.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
Побачення.
Перше питання порядку денного про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Мушину Григорію Петровичу. Доповідає Мельник Сергій Валентинович, ВО начальника відділу з питань екології та природних ресурсів міської ради.
Це
Військовий,
Коротко, будь ласка.
військовий.
ну, має, це біля на хуторі, є свої ділянки для будівництва обслуговування, хоче частинку землі взяти для ведення
То
Куди подали?
сільського господарства, конкретно для городництва.
тільки за. Тільки за. Користуються люди. Хай користуються.
Ні, ви доповідаєте, я вас теж запитаю.
Далі.
Про включення земельної ділянки несільськогосподарського призначення до переліку земель, що підлягають продажу, та надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки Клеваці Олександру Григоровичу. Доповідає Мельник Сергій Валентинович.
Майно, власник майна саме заготівельного магазину звернувся Клавак Олександр Георгійович, це як вхід в великий базар з лівої сторони.
Угу.
Майно було придбане в районно споживчого товариства в кінці 24-го року.
З метою оформлення земельної ділянки звернувся викупити її із земель житлової та громадської забудови.
Так, хай.
Дякуємо. Наступне питання про надання в оренду земельної ділянки для городництва Малярчуку Олександру Андрійовичу, доповідає Мельник Сергій Валентинович.
Це яка земельна ділянка, в якому місці?
Це Хотинь біля цей за річкою Хотинь.
Угу. В якому районі саме?
Там, де він власності його для підприємницької діяльності, де пілорама робить.
В сторону лісу, типу, да, чи де?
Де пілорама, зразу біля пілорами. Пісок там.
Угу. В сторону лісу, мовить, чи вправо?
Туди, як, ну, де його пілорама, як в сторону Вісточа. В сторону Вісточа пілорама.
Пилорама і туди далі, в сторону лісу, да, виходить?
Я подивлюсь. Копіровка. Так. Це поділ. Ну, біля лісу, так. Да. Це ліс, оце його пілорама, це біля пілорами він формує тут. Це загальна була ділянка. Ну, край.
То там хіба 60 соток буде, там більше буде, чи ні?
Ні, це ж поділ зроблений. Це зроблений поділ. Частинка із цієї площі загальної відокремлюється частинка.
Загальна ділянка.
Угу. Я понял.
Наступне питання, четверте, про затвердження технічної...
То це, почекайте, це, я вибачаю, це не поділ, це все-таки в оренду передача була.
Це вже в оренду. Я маю показую 3 гектари загальна площа була ділянки,
То та ділянку що показував?
Ну, то ви ну,
60 соток після поділу.
То, що я показував, то була загальна ділянка.
то загальна ділянка,
Ну, типу,
Так.
я понял.
сформувалося такий кусок з тої загальної площі.
Угу. Так.
Четверте питання порядку денного. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності. Доповідає Мельник Сергій Валентинович.
Так. А, це Ялинівка. ДП Соснівське лісове господарство у 2009 році була передана земельна ділянка для ведення лісового господарства і пов'язаних з ним послуг. При проведенні інвентаризації у 2013 році, ну, оскільки ділянка не була, не знаю, не світилась в Держгеокадастрі, її проінвентаризували, зробили як землі все призначення.
Я понял.
Ми давали два рази дозвіл, бо там дві ділянки СЕГА зареєстровані. Ділили, і це конкретно зроблена технічка по об'єднанню двох земельних ділянок у земельну ділянку, ну, площею 14-16, яка відповідає державному акту на право постійного користування.
Угу. Я понял, 14-16.
Ну, типу, державний акт зробили відповідну, ну, ділянку таку, якби такою площею.
Відповідності до документів. Так. Ясно.
Ну, вони хочуть свої права відновити на землю, яка була передана обласною державною адміністрацією у 2009 році.
Нормально. Логічно. Логічно. Далі.
Наступне питання порядку денного, п'яте. Про включення земельної ділянки несільськогосподарського призначення до переліку земель, що підлягають продажу, та надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки ТОВ «Світло для світу». Доповідає Мельник Сергій Валентинович.
Світло для світу.
Це Бистричі, МТС колишня мають у власності.
Угу.
Ну, впорядковують вже землю, як кажуть. Там їх дві ділянки. Дві сесії назад ми дали на одну ділянку, дали дозвіл на проведення експортної. Це ще остання ділянка, що майно, що не оформлено, звернулися отримати дозвіл, щоб викупити її власність.
Ясно. Зрозуміло. Далі.
Шосте питання порядку денного. Про включення земельної ділянки несільськогосподарського призначення до переліку земель, що підлягають продажу, та надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки Сич Сніжані Андріївні та Золотукевич Сніжані Андріївні.
Питання. Вибачайте, записано.
Доповідає Мельник Сергій Валентинович, ВО начальника відділу з питань екології та природних ресурсів. Шановні колеги, ще підійшли два депутати Штемпель Наталія та Боровець Олександр, проте кворуму далі немає, тому всі питання і надалі заслуховуються і беруться до відома. Прошу.
Ділянка перебуває в землях промисловості,
Шосте питання.
оформлено право оренди, звернулися, ну, вони як власники частин адмінкорпусу з метою отримання дозволу на проведення експортної з подальшим
16.
Хай купляють.
викупом.
Далі.
Сьоме питання порядку денного про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Кравчуку Юрію Васильовичу. Доповідає Мельник Сергій Валентинович.
До міської ради звернувся громадянин Кравчук Юрій Васильович.
Військовий, військовий.
Ні, не військовий, він купив хатину, ну, земельну ділянку для будівництва на хутір Загальне, це як на білку з лівої сторони. Хоче займатися
17.
Дев'яте питання.
рослинництвом. Ну і хоче
17.
17.
частинку ще хоче взяти із земель в оренду із земель запасу. Ну, 40%.
Ну, там дозволяється площа, я думаю, чи ні?
Це в Моквині?
На Моквіні, ну він купив, хоче малини, ну вирощувати там, рослинництвом займатися.
Площа дозволяється там не за рахунок когось.
Так. Ні, там вона не цього не використовується.
За рахунок
Ну, якщо
Оренда знову.
земель запасу сільськогосподарського призначення.
якщо там нема користувачів ніяких проблем, звісно, так. Хай беруть і
Більш немає нікого питань.
Ні.
Восьме питання порядку денного про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки, яка розташована за межами села Колодязне на території Березнівської міської ради Рівненського району Рівненської області. Доповідає Мельник Сергій Валентинович.
Земельні ділянки, дане питання пов'язане з наступним питанням. Конкретно Белялов Телят Енверович купив об'єкт нерухомого майна у Дзюбі Віктора Васильовича, а саме цей, як його?
Угу. Льонозавод колишній там був якісь приміщення.
Костриця, да, під навіс для костриці з метою передачі в оренду цієї ділянки на даний час, ну, в зв'язку з зміною законодавства, розроблена нормативна грошова оцінка, з якої ми будемо визначати розмір орендної плати.
Угу.
Ну, вона складає за 0,60 соток, 0,60 га 1 307 540. Тобто від цієї суми в наступному питанні це 12% буде братися від цієї суми.
Угу.
Вона вступить в дію з першого числа другого місяця.
Після затвердження.
Шановні колеги, чи будуть питання?
Та ні.
Наступне питання порядку денного про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Белялову Теляту Енверовичу.
Хоче якесь виробництво робити.
Доповідає Мельник Сергій Валентинович.
Це те саме.
Ще раз, теляту.
Да.
Це, ні, це те саме.
Ні, це то був поділ, а це зараз буде вже передача в оренду.
Ні, це затвердження попередньої нормативної оцінки було, а це
Це розказував за об'єкт.
Це взаємопов'язані питання.
вже. Да.
Що за громадянин?
Це ж житель в Києві.
А може вже нарешті ми паспорт подивимося його, щоб побачити, звідки він громадянство.
Слухай, ну, подозрительна особа.
Азербайджанин.
Точно.
Він же власність, він в оренді.
Бо всі питаються, ми...
Ні, ну слухай, мені самой цікаво.
Де ж мені казав, доктор економічних наук в Японському університеті. Там,
Там ж паспорт додається, так?
А він громадянин України?
Покажіть.
громадянин України, зараз даю, чекайте.
Місце народження подивимося.
А це в Колодяжному, да?
Це Колодяжному, як до посадки, якщо хто орієнтується. Відносно на Соснове їхати, кілометрів 2 в сторону Духовини. Там колись був льодозавод колгоспний.
Я смовчу.
А.
Потужне виробництво, гарно все повалено.
Ну, колись там лет 20 назад. А що тут фотографії цього молодого красивого
Написано, а ні, Чкаловськ, Таджикистан.
громадянина? Чи
Азербайджан, це Азербайджан.
Ні.
Ну, але паспорт українця.
Це місце народження.
Це народження.
Але паспорт України.
Ну.
80-го року.
Добре.
А якби не в Україні, то що?
Хай бере.
Аби не Росія.
А прізвище правильно його написали?
Даже не знаю, що тобі, Сережка, сказати в такій ситуації.
Він купив об'єкт нерухомого майна. Так, тобто згідно ми має
Ну.
Ну,
право на
Він має право.
планують якесь виробництво наладити, ну, серйозне.
А приписка де?
Беляков.
Правильно, правильно.
Де він приписка?
Нема тут приписки.
Київ, якась вулиця. Є, Київ.
Є?
Я приписка де?
Київ, якась вулиця Момо чи що?
А он. Місто Київ, вулиця Семашка, 21.
А, Семашко.
Семашка.
Так, далі давай. Має право, нехай оформляє.
Будь ласка.
Добре, що оформляється.
Так.
Грубо вже скільки часу.
Наступне питання порядку денного номер 10 про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Прокопчуку Олександру Володимировичу. Доповідає Мельник Сергій Валентинович.
Це військовий сам.
Яке питання? Ще раз.
10 порядку денного.
Ну, 12, якщо ви.
Сторінка 20. Сторінка 20.
12, якщо загальну таблицю, дивіться 12.
20 сторінка.
Ну,
Ниже внизу. А, вас немає. Вас немає.
як нема? Що?
Після цього теляту
Ні, нема, нема.
Да.
20 сторінка.
Немає.
Пропущені давай.
Немає листка.
Да.
вже мишка походила, не було?
Так, далі, Валентина, що там?
Це військовий, ну, сам родом з Балашівки.
Що?
Там тільки правка буде, бо 10% ми для військових ставимо.
Це буде не правка, це буде пропозиція на сесії, тому що це є військовослужбовець, тому пропонуватися буде знижена відсоткова ставка в розмірі 10% на сесії, щоб у вас все тоді порахували.
Ну,
Добре?
10%?
Так.
Ми позначили 12.
Далі.
Наступне питання порядку денного про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності, доповідає Мельник Сергій Валентинович, сторінка 21.
Звернулись до нас громадяни Дегтяр Павло Валентинович, Придун Адам Володимирович, Луцик Сергій Сергійович, Карповець Анатолій Миколайович. Конкретно, це Дегтяр Павло хоче отримати в оренду земельну ділянку для городництва у межах сформованої земельної ділянки загальною площею 28,3 гектара за межами села Зірне.
Де це? А Карповець Анатолій Миколаївич де?
Це там, де гектар 19.
Де це?
Ну, це як їхати до цього. Заправка ОККО з лівої сторони, там, де поділ був проведений.
Ну. Який поділ проведений? Ще раз поподробніше.
Останній поділ, де проведений був.
Ну.
Хоче поділити і взяти 60 соток для городництва.
Де іменно?
На углу.
Перед заправкою ж?
А?
Перед заправкою?
Ні, за поворот до радіо як.
Це як їхати до мене, зупинка, так?
Да. Да. Ну, угловий участок.
І по ліву сторону.
Угловий участок, да.
А він хто, військовий чи хто?
Так.
Він хто?
Військовий.
Військові, там два військові.
Ну, так само другий цей Луцик Сергій військовий.
Два військових.
Дивися на мені в очі, хлопче.
Що?
Дивіться, я поясню.
Зараз я прийду. Давай.
Там ділянка отак одна, друга отак, а
Я ділянку знаю де.
Ну.
це для військових окремо.
Тож ти казав, що там не затверджена документація. Я підходила до тебе.
Ми ж не надаємо їм, ми поділ дали дозвіл. Як не ні, документація затверджена.
Поділ. Коли?
А?
Коли?
На попередній сесії.
Ну, я ж підходила до тебе. Що ти мені сказав?
Що я підходить?
Олександрівна.
Це поділ даємо, це ми не надаємо їм в оренду ділянку.
Добре, я зараз підійду.
Це зовсім інше.
Перців дерево.
Добре, добре. Я зараз
Перців дерево.
Наступне питання порядку денного, 12, про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок сільськогосподарського призначення, невитребуваних земельних часток паїв за межами населеного пункту села Велике Поле на території Березнівської міської ради.
підійду до тебе.
Доповідає Мельник Сергій Валентинович, сторінка 22.
Велсфармінг, це самі вони Тернопіль зареєстровані. Агрофірма, ну, орендують у людей і конкретно фірмі.
Хорошо, ці паї, питання таке, як було зразу. Вони не в користуванні інших людей?
Ні, вони не сформовані навіть.
Не, але не по факту, не в користуванні вони інші. Не буде знову цього, що я говорив за фарму.
В будь-якому випадку це ділянки, які не сформовані, і тобто їх межі невідомі.
Хтось користується.
Якщо вони в користуванні, то людина не може користуватися, не знаючи чим.
Право.
А, ну там, може, є ці землекористувачі, мається на увазі спадкоємці по спадку, які ще просто не оформили свої.
По спадку дід, батько взяв, користується.
Хай формують, ми будемо дивитися по факту вже, коли вони сформують.
Ні, ну ми просто якщо ми передамо, ми ж готуємо документацію.
Ні, як така спадкоємці? Якщо є спадкоємці, вони окремо працюють. Оце іменно з цього списку вони вибрали, де нікого немає. Нема спадкоємця право.
Ну, може, просто мається на увазі, що може просто не оформили люди, не встигли свої документи, ні?
Дивіться, там, де є спадкоємці, вони прямі договори. Їм цікаво прямі договори із людиною чи із спадкоємцем.
Тобто проблем тут по списку не буде, так?
Проблем не буде.
Іменно тут нікого немає.
Ну то все.
Да.
Це було питання.
Ну і що? Да.
Якщо воно з цього списку, вони окремо знайдуть людину, вони так само будуть технічно, індивідуально вона буде зменшуватися цей список.
Індивідуально будуть з нею підходити.
Так, далі, слідуюче.
Добре, шановні колеги, наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Мудрому Василю Івановичу, доповідає Мельник Сергій Валентинович, сторінка 24.
Житель Березного, ну, сам родом із Друхови, з хутора Березіна, це на Батьківщині, там так само хутір сформований для будівництва житлового будинку, і те, що вони користуються, там брат користується, він хоче, ну, якби.
В межах користування їхнього, да?
Да. Ну, він копіровка тут я можу показати.
Ясно, далі.
Наступне питання про надання дозволу ТОВ «Гриль Трейд» на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду на території Березнівської міської ради Рівненського району Рівненської області. Доповідає Мельник Сергій Валентинович, сторінка 25.
У 24-му році, у липні, дозвіл був агроекотехнік, це бункер чи який хоч на Рівне з правої сторони. У зв'язку з передачею майна, Гриль Трейд, скасовуємо рішення попереднє і даємо вже на нового власника на розроблення проєкту для промисловості. Ну, всю територію.
Бо це він просив для СГ призначення, да?
Ділянка сформована для ведення фермерського господарства. Попередньо була розроблена містобудівна документація, є там, ну, ми брали ще на агроекотехнік витяг з містобуда, де є можливість для промисловості формування ділянки, через що якби даємо дозвіл для промисловості.
Наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Гапон Оксані Анатоліївні. Доповідає Мельник Сергій Валентинович, сторінка 26.
Звернулася громадянка Гапон Оксана Анатоліївна за межами села Городище площею 0,5793 гектара.
А це хто? Жінка військового чи?
Ні. Не військово.
Ясно.
А звідки, ну, бо Гапони, то, мабуть, там Балашівка, да, чи куди?
Ні, городище яке.
Коли дружина?
Ні, вона в Городищі хоче брати, сама в Балашівці зареєстрована.
Микола дружина. Микола, начальник
А де там та ділянка має бути ще зорієнтуйте, бо щось я не можу поняти, де вона.
Там, де брав цей твій родич, як його,
Микола?
прізвище.
Солончук?
Ні, Кисельчук.
А, Андрій, цей, Ярмольчук.
Ярмольчук. Ну, тому масив.
Може,
Угу.
Далі.
Наступне питання про включення земельної ділянки несільськогосподарського призначення до переліку земель, що підлягають продажу, та надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки Семенчуку Олександру Миколайовичу. Доповідає Мельник Сергій Валентинович.
Так само власник нерухомого майна звернувся. Ділянка у минулому році, десь квітень чи березень, була придбана на аукціоні. Звернувся отримати дозвіл на проведення експертної з подальшим викупом.
Нехай купляє. Далі.
Наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою та передачу земельних ділянок у власність на території Березнівської міської ради доповідає Мельник Сергій Валентинович, сторінка 27.
Громадяни, власники житлових будинків в порядку спадкування, дарування отримали
Угу.
Ти заяву?
об'єкти нерухомого майна і зараз звернулися з метою передачі земельних ділянок у власність
А.
Угу.
як власникам об'єктів
Я веду
Ясно.
житлових будинків.
Далі.
комісію. Веду комісію.
Слідуюче питання.
Добре, все. Все. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та надання її в оренду громадянці Фіяла Надії Володимирівні. Доповідає Мельник Сергій Валентинович, сторінка 29.
Ну, бере в оренду в зв'язку з тим, що вона право на безоплатну приватизацію використала, і ми на попередній сесії відміняли пункт рішення про передачу.
Угу.
Це вже написала заяву на оренду.
Просто коли проходить, вас не було.
Угу. Ясно, далі.
Наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості на території Березнівської міської ради Рівненського району Рівненської області. Доповідає Мельник Сергій Валентинович, сторінка 30.
Будівництво. Громадяни, власники житлових будинків оформляють землю.
Так.
Наступне питання порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості.
Ясно.
Це я читала вже, так? Перепрошую. 20 питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та виділення натурі на місцевості громадянам належної їм земельної частки паю для ведення особистого селянського господарства та для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Березнівської міської ради. Доповідає Мельник Сергій Валентинович, сторінка 37.
Ну, тут зрозуміло. Паї Доробляють там хай громадяни.
Ясно. Мені здається, що це щось неправильно з цифрацією відбувається. Наприклад, 22.
Ні. Ні, то у вас із загального списку, у вас немає питань по гуманітарній комісії.
Ні, то я поняв, але ж воно має, наприклад, там 22 питання, да? І тут у нас 22, вони різняться ж.
Ні, це сторінка.
Це сторінка.
Це правильно.
Ну, хорошо, 38.
Це дивіться, це порядковий номер вашого порядку денного, а це порядковий номер переліку питань на сесії.
Ось це.
А це сторінка, все правильно.
Ну.
Ні. Це 14 питання, якщо дивитися. У вас не всі питання розглядаються на вашій комісії.
Ага.
А це з загального переліку, а це ваш порядок денний. Так як завжди, а тут сторінки. Через то я озвучу номер сторінки на цей.
Ага. Ясно.
Все правильно, система МІПів.
Далі. Так, далі.
Наступне питання про передачу права оренди земельної ділянки сільськогосподарського призначення шляхом продажу права оренди на земельних торгах аукціоні для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, яка розташована за межами села Моквин Березнівської міської ради. Доповідає Мельник Сергій Валентинович, сторінка 43.
Це що за земельна ділянка? Де?
Хутір Лукавець за посадкою з лівої сторони до луга. Якщо дивіться. Ну,
Де це там вона?
де Славік живе.
Ну.
Це як.
Там, де відвели земельну ділянку для церкви ніби, да? Це?
Ні, це за посадкою. Це біля луга, вона закрита, якби, обмежена стіною лісу. Це там, де під церквою ми не чіпаємо нічого.
А, і що там хтось? А яка перспектива цієї земельної ділянки продажу взагалі?
У 23-му році було включено в перелік, дано дозвіл був.
І тим більше для товарного сільськогосподарського виробництва, що там можна займатися?
Товарно.
Нагоратися там можеш ні?
А?
Горатися там можеш ні?
Там, а це за Лукавцем чи що це?
Ну.
На пагонці, там де горбочки.
Там хтось бджоли чи хоче поставити.
Пойдет. Ясно. Далі.
Наступне питання, шановні колеги, ми розглянули, бо були присутні Федас Олександр Іванович на початку комісії, Гординцев Максим Володимирович. Вони були присутні, ми просто розглянули першими і їх відпустили.
А введіть нас в справу.
А де це? Ви можете, хочу глянути, де ці ділянки.
А введіть нас в справу.
Я ще прокоментую по тому.
По кадастру.
Це ділянки біля їхніх мисливських угідь, які їм передала обласна рада. Одна знаходиться в районі Князівки, інша в районі Сівок.
Коротше, я тобі покажу на цьому, якщо хочеш побачити. Це Лінчині в сторону Князівки.
Одна, а друга в стороні Князівки, так.
А там 20, де 21 гектар.
Андріївна.
Це де воно?
Добрович є?
Бобер.
Був, уходи.
Це бобер отут.
Хранилище де.
Там, де Федас, це по Князівці.
А, воду? Воду.
Да, от хранилище.
А, то воно дві.
А, чи це взагалі в другу сторону?
Да, це в другу.
А, ну хорошо.
От хранилище це сюди взагалі.
Добре. Все хорошо.
Це в межах
І крім того, у них там ще є в межах їхніх мисливських угідь, ми ще передавали в оренду в Князівській, там, де водосховище.
11 700 Їм передано 11 700, їм передано для мисливських угідь.
У них є об'єкти нерухомості там ще, ми знаємо.
І ці ділянки в межах, ну, повністю всередині, якби, мисливських угідь. Вони хочуть для сирої на базі посіяти щось там, ну, щоб звір тримався.
Так, далі.
Откормлюючи.
Так.
Далі.
Наступне питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду шляхом продажу права оренди на земельних торгах аукціоні, яка розташована за адресою вулиця Андріївська, район автовокзалу, місто Березне. Доповідає Мельник Сергій Валентинович, сторінка 46. Сергій Валентинович, доповідайте.
Було проведено інвентаризація земельних ділянок по факту користування району автовокзалу, ну, під кіосками. Виявлено ряд порушень, самобудів, як кажуть, хлівчиків. Надіслано всім порушникам вимога щодо демонтажу самовільно збудованих, ну, чи встановлених об'єктів. Конкретно дану ділянку пропонується виставити на аукціон. Вона відповідає генеральному плану забудови, це цільове призначення. Ну, площа там менше буде, я максимально допустиму 0,50, 50 квадратних метрів. Там, можливо, 33, 39, ну, як вже приладом визначить.
Чи будуть питання до доповідача?
Ні.
Ну, все хай рішається на сесії, мені здається, бо тут так чи інакше нас форуму нема, щоб робити якісь висновки, давати дозвіл, не давати, то однозначно. Ну, питання скользке.
Зрозуміло.
Ми треба спочатку відрегульовувати, звісно, хто збудував, для чого збудував і чому збудував, і перспективи його забудови. Але...
Наступне питання порядку денного про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки комунальної власності, яка розташована за межами міста Березне Рівненського району. Доповідає Мельник Сергій Валентинович. Сторінка 47.
Ділянка була зарезервована загальною площею 26 гектарів для учасників, ну, для військових. Проведений поділ під городництво в межах допустимого.
Ну, а це який масив? Де? В якій стороні?
Це як їхати на Віткович, з лівої сторони розвилка.
Ага.
Ну, я документацію.
Це зразу ніби раз як розподіл, да? А, чи спочатку?
Ну, щоб потім, бо якби пишуть, хочуть і непонятно на що хочуть. Ну,
Я зрозумів. Оце прийшла людина, показали їй.
Ну, так воно ж ясно.
це розвилка на Вітковичі, це на Балашівку.
Ага.
Ну, якби по масиву. Ну, він в неправильній формі, бо там і ліс, і
Ну, ліс, да.
А ну, Сергій, мені ще покажи, де Балашівка, де це?
ну, розвилка на Балашівку на Вітковичі.
Ага, він в ту сторону, виходить, йде, так? Добре. Шановні колеги, всі питання порядку денного вже розглянуті. Чи є когось зауваження до ведення комісії?
Немає.
Дякую всім за увагу. Нагадую про сесію вівторок, 22 липня.